Що робити людині, яка має підключення тонкопланових сутностей або підселенців, як їх ще називають? Що можна зробити і який механізм використовувати для того, щоб ці сутності вийшли з вашої оболонки, з вашої аури і дали вам можливість жити своє життя? Зараз поділюся з тобою, а поки підписуйся на канал, я ділюся цікавими фішками для щасливого і гармонійного життя. Це перша частина відео, і тут хочу пояснити вам сам механізм, чому саме сутності взагалі можуть підключитися до людини. Досить багато людей думає, що можна просто зробити чистку, прийти до якогось мага, екстрасенса, за тебе все зроблять, сутність вийде і ти будеш надалі жити своє життя. Так не працює. І зараз поясню чому. Сутності завжди приходять на наші слабкості, вони знають нас як свої п'ять пальців. У кожної людини є її червоні кнопки, те, що її турбує, дратує, або те, що є її слабким місцем. Наприклад, жінка, яка дуже сильно хоче бути мамою і завагітніти, і яка не звертає уваги на ті прегради, що є у її житті з якихось причин. Вона стає дуже доступною для маніпуляцій, бо вона сліпо хоче того, що їй зараз простір з якихось причин не дає. Або, наприклад, людина, яка марить розбагатіти, і гроші для неї є неймовірним індикатором, і вона на все готова заради грошей. Тобто у кожної людини є якась тема, якісь слабкі місця, за які її можна зачепити, зачепити емоційно. І саме за ці червоні кнопки, саме за ці слабкі місця під'єднується сутність. Як саме працює механізм, я розказувала у цьому відео, хто не дивився, обов'язково подивіться. Але зараз головне почути це. Коли сутність під'єднується до вас, ви починаєте чути у своїй голові чужородні думки, які звучать вашим голосом. Людина, яка неуважна, людина, яка не відстежує свої почуття, емоції, вона не звертає увагу, чому ці думки, страхи раптом з'явилися у її голові. Звідки ця інформація, цей сумбур почався, коли це почалося, чому і взагалі як це відбулося. Зазвичай людина просто через п'ять-десять хвилин розуміє, що вона вже знаходиться у стані якогось стресу, про щось думає, прокручує якісь картинки. І це картинки, які їй посилає сутність для того, щоб її налякати, для того, щоб людина відреагувала і виділила своєї енергії, якою ця сутність буде живитися дуже смачно і дуже довго. Тому для того, щоб позбавитися від сутностей, першим кроком буде відпрацювання своїх червоних кнопок. Все, що вас дратує, лякає, від чого ви залежні, це все робить вас вразливими. За це все вас можна зачепити. Коли ви різко лякаєтеся, реагуєте, відчуваєте страх, це все реакція, в момент якої відбувається підключення сутності. Тому ваша задача номер один, і в принципі цьому присвячений весь мій канал, і насправді пропрацювання своїх червоних кнопок, страхів, установок, образ – це все про те, що ви поступово, шар за шаром, знімаєте з себе все зайве, те, що не є вами, те, що ви з якихось причин натягли на себе, звикли до цього і живете у цій скорлупі вже довгий час. По суті, відпрацьовуючи свої страхи, образи, відстежуючи свої думки, аналізуючи, звідки ці думки прийшли, ви вже проводите головну роботу, віднімаєте у сутностей можливість до вас під'єднатися. Тому що коли ви у рівновазі, коли ви в балансі, коли ви з вірою у серці йдете по життю, Вас нічого не зачепить. Сутності були, є і будуть. І вони не можуть причепитися до людини, яка не дає їм привід. Тому задача номер один – прибрати цей привід. У кожного він свій. Буде друга частина відео, поки що підписуйся на канал, якщо інформація була корисна, став лайк для енергообміну і ще побачимось.